А ще, дорогесенькі, хочу вам сказати, щоб у нас все матері все було. Найголовніше, мамочка Поліну не ругала, і Поліна мамочку слухалась. Так що ми хочемо заспівати для вас таку класну пісню, що ви почуєте прямо зараз. Дуже! Я вітаю рідну маму з Днем матері найкраще. Я для неї постараюся все, адже ми найкращі друзі.
Я вітаю свою маму з Днем матері.
Я так танцюю, так сяю. Я шлю тобі, мама, таке. Я хочу з тобою побачитися. Розкажи мені, як ти на війні. Як ти на війні? Гав-гав, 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 гав-гав. Від Хенка шлю тобі усе. Побачитись з тобою хочу.
Я так сумую за тобою, адже я ніколи не здамся. Я так дам-дам,
я танцюю весело, нам дуже веселіше. Як же
нам сказати, адже, мама, ми ніколи не здамося.
А можна нас? Сестрикова? А вже ж! Ура!
Я так тут у Сестрикова чекаю цього моменту. Я шлю своїй мамі привіт, побачитися з нею. Я хочу побачити. Я так. Плескайте, танцюйте, вітайте маму. Танцює я немовби, вітаю свою маму. Ми у Сестрикова вітаємо маму. Ми найкращі, найкращі. Я, ти, ми вітаємо маму. Вітаємо маму. Вітаємо маму з Днем Матері. Молодці! Ви заспівали класну пісню про День матері! Ви найкращі! Так. <laughs> TTAFGUBINIHA.
І гуси Співкова привітали мамочку з Днем матері. А День матері це сьогодні 8 число?
Так. Всі українці пам'ятають. 8 число – це День матері.
Так, <laughs> а мені подобається.
А мамкам треба завжди допомагати, мабуть, мити посуду та інше.
Так, мені сподобалось. Так, <laughs> на. І зустрітися би з мамкою. Зустрінетесь обов'язково. Після перемоги, як уже настане перемога. Наші батьки, Том. А ти знаєш, де зелено, сіно і червоной? Вони зараз у ТРО. Вони зараз, я сказати, на війні. Воюють з Росією. Ах, жалко. Поїхали, я сказати, нам перемогу робити. Та Мирлан теж на війні, валюни. Ну, хоч подобалася пісня про День матері. Правда? Ну що, оце День матері.
<laughs>